Доброго дня, колеги. Коротенький стрім стосовно чергової ініціативи, податкової ініціативи вже Офісу президента. Я думаю, багато хто з вас вже чув, я вирішив коротко прокоментувати її. Це так звана ініціатива, що паливо, алкоголь, тютюн, підакцизна група товарів, пропонується, щоб вона продавалася виключно за безготівковий розрахунок. Ну, більшої дурні придумати марно. Це в той час, коли у нас присутній тіньовий сектор, ще більше заганяти в тінь реалізацію алкоголю, тютюну, ну, можуть тільки вороги держави, вороги української нації. Але я хотів би зараз зачепити важливий аспект. Так наш рух за права і свободи, рух Сейфоп за права і свободи, то мова йде про урізання чергової спроби урізання свободи, базової свободи, можливості розраховуватись за товар у той спосіб, який ви вважаєте найбільш прийнятним. І те, що зараз влада виходить з такою ініціативою, це, я вважаю, порушення моїх прав і свобод, і ваших прав і свобод. Уявіть собі ситуацію, я щойно говорив з колегою, з Юлією Надельман, вона правильно говорить, каже, якщо я хочу купити паливо, чи хочу купити тютюн, я не палю, і тому, ну, тут я не, можливо, ці оцінки не співпадають, я просто мову веду про свободи. І у вас немає картки, у вас є гроші, які ви заробили при отриманні заробітної плати, ви сплатили з них податки, і ви не можете скористатися цими грошима, ви повинні використовувати платіжну картку. Ви повинні ризикувати своїми коштами, іти в банк, отримувати картку, класти на картку гроші. І я думаю, багато хто з вас постраждали, як і я, від банкопату. Ви не захищені, ваші кошти не захищені на рахунок. Банк не відповідає перед вами нічим. Ви просто, коли ляже банк, банк в першу чергу заплатить податки державі, а в останню чергу ви отримаєте свої ресурси, якщо на це дойде черга. А якщо ви суб'єкт підприємницької діяльності, то цього може не статися, як і у мене безпосередньо. Тобто ви повинні ризикувати, влада вас заставляє ризикувати своїми грошима, класти їх на рахунок банківських структур, які не підконтрольні нам, які в переважній більшості приймають участь в корупційних схемах і оборудках, і є співучасниками тих злочинів, які відбуваються у нас в суспільстві. Ви повинні ризикувати, а за готівку ви не можете купити. Економічні моменти, наслідки цього безглуздого рішення. Про це окремо можу зробити дуже довгий ефір. Я хотів зробити такий короткий стрім, щоб ви всі зрозуміли, що відбувається чергове знищення наших базових прав і свобод.
Фактично, та готівка, яку ви заробляєте, робиться все, щоб вона була нелегітимна, щоб ви не могли нею скористатися, щоб ви були на гачку, щоб вас можна було зробити залежним і вимкнути вас, чи помножити на нуль всі ваші заощадження. І це мене найбільш хвилює, найбільш турбує в зазначеній ініціативі. Ну а те, що контрабандисти, контрафактники і тіньові реалізатори тільки будуть аплодувати, так, попит породжує пропозицію. І будуть люди купляти і тютюн з-під поли, і алкоголь в незареєстрованих місцях продажу. Та й з паливом, я думаю, так само. Всіх переловити неможливо. Тим більше в нашій корумпованій державі, де чиновник в першу чергу створює такі закони для того, щоб збирати хабарі у вигляді власного збагачення, у вигляді там подачі для власного збагачення. Колеги, цікаво ваші коментарі, як ви до цього відноситеся, що step за step, так як step by step, так, крок за кроком наші права урізаються. І починають потрошки, бачите, так, от потрошки там, посилаючись на необхідність утримання держави, посилаючись на необхідність сплати податків, посилаючись на необхідність захисту держави, право за правом у нас забирають. Це дуже погана тенденція, колеги. Ми так можемо дуже швидко втратити всі базові права і стати просто взагалі заручниками системи. Чекав ваші коментарі під цим відео. Гарного дня, бережіть себе. Мирного неба нам, миру і перемоги. Save ФОП, Save Ukraine. Будемо боротися з цим. Правда, зараз під час війни це вкрай важко.